Іграшка. Ну, іграшка як іграшка. Які тут таємниці, які тут загадки. І я кажу, бери та грай собі. Адже це так просто. І здається, що так робили завжди. Так то так, та трішечки не так. В різні часи іграшки були теж різними. У нас під рукою різні цікаві електронні штучки. Вони самі вміють літати, їздити та розмовляти. А ось у що грали діти раніше, ми не знаємо. Які іграшки любили наші дідусі і бабусі? Може, ми до сих пір їми граємо і навіть не здогадуємося про це. Іграшки можуть багато про що розповісти. І чим старша іграшка, тим більше в неї історій. Цікаво, а коли взагалі придумали іграшки? Кому це прийшло в голову? Цього, мабуть, ніхто не знає. Але точно відомо, що іграшка не була простою розвагою.
З найдавніших часів іграшки пояснювали маленькій людині світ навколо нього.
Допомагали зробити його зручніше і зрозуміліше.
А ось першою іграшкою в давнину, як і тепер, було брязкальце.
Від первісних часів збереглося повір'я, що брязкальця своїм шумом відганяє злих духів, а ще оберігають дитину.
Брязкальця в ті часи робили з висушених гарбузів та глиняних кульок.
Всередину клали камінчики або мушлі.
Вперше ними стали гриміти для розваги малюків у стародавньому Єгипті.
Глиняні брязкальця без гострих частин, розфарбовані в блакитний колір, радували око немовлят три тисячі років тому.
Багато іграшок, якими бавилися великі і маленькі жителі древніх Персії, а також Єгипту і Греції, дожили до наших днів.
Вони майже не змінилися.
Найдавнішим єгипетським лялькам близько чотирьох тисяч років.
Це дерев'яні фігурки корів.
У стародавньому Єгипті вперше стали робити іграшки, у яких деякі частини могли рухатися.
Фігурки тигрів і крокодилів відкривали пащу, а іграшковий раб місив тісто.
Три тисячі років тому в стародавньому Єгипті дізналися про коней. І незабаром там з'явилися коні-каталки для дітей.
Кінь був однією з найулюбленіших іграшок у дітей стародавньої Греції.
Там іграшкових коней і вершників робили з глини. А самих коней виготовляли із слонової кістки. Грецькі діти дуже любили іграшку троянського коня. Всередині нього ховалися воїни. З глибокої давнини до нас прийшла інша іграшка – лялька. У тих стародавніх ляльок були рухливі руки та ноги.
Їх голови прикрашали перуки з дерев'яних або нитяних бус.
І були ці перші ляльки маленькими копіями не дітей, а дорослих.
І служили ці ляльки не дітям, а дорослим. Їх завжди використовували в обрядах.
Еліни та римляни змінили ставлення до іграшок.
І в хід пішов віск і глина.
У стародавніх греків і римлян маленькі красуні хизувалися в перуках з людського волосся.
А руки, ноги у них рухалися.
Більшість грецьких ляльок зображувала дорослих жінок.
Ним грали дівчинки.
У стародавньому Римі вирішили, що це несправедливо.
Тому почали робити ляльок-солдатів з воску і глини для хлопчиків.
А ось коли з'явилися ляльки маленькі дівчатка, невідомо.
Мабуть, спочатку ляльки-діти з'явилися на додаток до ляльок мам.
І вже згодом поступово замінили їх.
Дві тисячі років тому грецькі і римські діти щосили грали в ляльки.
Шили і прасували одяг для них.
Конструювали меблі для лялькових будинків.
В стародавній Греції і стародавньому Римі з ляльками не тільки гралися,
Дівчата дбайливо зберігали ляльки до заміжжя.
а напередодні весілля приносили їх в дар богиням.
У наших предків за старих часів лялька оберігала будинок.
Їх ставили над ганком або на вікнах.
Ще вірили, що лялька охороняє сон і оберігає дитину.
Тому вона завжди була поруч з дітьми в іграх та під час сну.
Була навіть така прикмета.
Коли діти багато і старанно грають в ляльки, в родині буде прибуток.
І в Середній Азії вірили, що лялька приносить добрий урожай.
Якщо дівчина грає з лялькою, аж допоки не вийде заміж, то її сім'я буде в достатку.
Може таке статися, що йо-йо найстаріша іграшка у світі після ляльки.
Цією іграшкою з задоволенням грали ще в стародавній Греції.
Нею розважалися французький імператор Наполеон і англійський полководець Веллінгтон.
Але як захопливу забаву повернув нам її Педро Флорес.
На початку минулого століття він приїхав в Америку з Філіппін.
Гра з дерев'яними йо-йо була звичайною справою на його батьківщині.
Але Педро виявив, що на цю гру багато хто бажає подивитися і навчитися.
Ось тоді-то іграшка і отримала своє нинішнє ім'я – йо-йо.
Що означає «іди сюди, іди сюди»?
Гра з йо-йо так всім сподобалася, що незабаром пройшли перші світові змагання.
Три американських президента Кеннеді, Джонсон і Ніксон без сором'язливості при всіх грали в йо-йо.
А двадцять років тому чудо-іграшка навіть побувала в космосі.
З далекої давнини до нас прибула весела дзига. Нею грали в різних країнах.
Найстаріший дзиг з малюнками тварин і людей більше п'яти тисяч років.
Вони родом із стародавнього Вавилона.
А ось стародавні японці були першими, хто придумав робити в дзигах отвори, щоб іграшки свистіли.
Різнокольоровим повітряним зміям теж дуже багато років.
Але спочатку це були зовсім не іграшки.
Повітряні змії виникли в Китаї як сигнальні ракети для військових.
Дві тисячі років тому по їх розфарбуванню можна було дізнатися секретну інформацію.
Пізніше в Європі змії використовували, щоб вивчати погоду.
Знання про конструювання повітряних зміїв допомогли зрозуміти закону польоту і побудувати літаки.
А дитячою забавою це стало лише півтора століття тому.
Хула-хуп теж подарунок з давніх часів.
Люди робили обручі з виноградної лози ще в давнину.
Три тисячоліття тому діти в Єгипті грали з великими колами з виноградних батогів. Їх обертали палицею і крутили навколо талії.
У середині минулого століття з'явилися іграшки-обручі. Вони були з дерева і пластмаси різних кольорів.
І виявилося, що крутити хула-хупи не тільки весело, а й дуже корисно для здоров'я.
З того часу цю забаву люблять і дорослі, і діти.
В середні часи дітям належало навчатися, а не гратися.
Отримувати знання для дорослого життя.
Щоб майбутні леді й джентльмени не ухилялися від занять, вчителі в ці часи йшли на різні вигадки.
Ось, наприклад, англійський вчитель Джон Спільсбері взяв ножиці, підійшов до карти Англії, наклеїв її на картон і розрізав зі словами: «А щоб діти вчили географію».
Кожне графство було окремим шматочком.
Незабаром з'явилися і інші розрізані картинки.
Але не для навчання, а для розваги.
Тоді картинки ще не зчіплювалися.
Тому простий чих міг зіпсувати роботу всього вечора.
Винайдені тоді ж дерев'яні мозаїки коштували шалено дорого.
Тільки сто років тому американець Паркер придумав, як зчіплювати шматочки.
І ми до нашого часу з задоволенням збираємо цілі картини.
Лише два століття тому іграшки прийшли по-справжньому до дітей.
Але вони приходять не просто так.
Вони приходять виховувати.
Спільними і для хлопців, і для дівчат залишилися тільки деякі іграшки.
Дитячі брязкальця і обручі,
Бадмінтон, сачки для метеликів.
настільні ігри, тварини на коліщатках,
Іграшки для хлопчиків виховували мужність, силу і спритність.
Це, перш за все, військові іграшки.
шаблі й барабани, військові костюми і гармати.
І, звичайно, олов'яні солдатики.
Олов'яний солдатик народився приблизно триста років тому в Німеччині.
На зміну німецькому олов'яному війську прийшли свинцеві французькі, а згодом і англійські солдатики.
Всередині минулого століття на зміну війську з олова та свинцю прийшли солдатики з пластмаси і гуми.
В Америці з'явилися цілі набори недорогих пластикових солдатиків.
Зелені фігурки американських солдатів висотою п'ять сантиметрів мали найрізноманітніші пози і були оснащені зброєю.
Незабаром солдатики стали продаватися великими мішками, і до них приєдналися сірі німецькі війська і жовті японські.
сто п'ятдесят років тому з'явилися іграшкові залізниці.
Вони підкорили серця хлопців на багато років вперед.
Ніхто не залишався байдужим, побачивши це диво.
А що ж дівчата? Що дісталося їм? Чим вони грали два століття тому?
Найчастіше це були ляльки і предмети лялькового життя.
Меблі, посуд, набори для рукоділля. Все це маленькі тендітні штучки з воску, пап'є-маше, з паперу та порцеляни.
Дорогі ляльки з магазинів виставлялися на полиці.
Дівчата ходили повз них, щоб ними помилуватися.
Статті в дитячих журналах заохочували дівчат берегти цих красунь.
Тому дівчатка навіть із заможніх сімей грали саморобними ганчірковими або паперовими ляльками.
Однак для багатьох дівчат лялька не була улюбленою іграшкою.
Ляльковий будиночок з гордістю показували гостям.
А грати любили з обручем, пригалкою, м'ячем або луком зі стрілами.
Щоб іграшок стало більше, стали використовувати тісто з дешевого житнього борошна.
А потім іграшки стали робити з пап'є-маше. Це суміш паперу з піском, цементом і борошном.
Тепер іграшки можна було не тільки вирізати.
Варто було лише втиснути густу масу в певну форму і, будь ласка, іграшки на будь-який смак.
На початку минулого століття в продажі з'являються м'які іграшки.
Серед них найулюбленіша плюшевий ведмедик назавжди завоював дитячі серця.
У плюшевого ведмедика є навіть день народження.
В Америці, Англії та скандинавських країнах День плюшевого ведмедика відзначають двадцять сьомого жовтня.
А знаєте, як з'явився на світ плюшевий улюбленець?
Було це так.
Американський президент Теодор Рузвельт на полюванні пощадив ведмедика і не вбив його.
Це стало приводом для жартів і смішних малюнків.
Один із них побачив Моріс Пічтам. Він був власником магазину іграшок у Нью-Йорку.
Дружина Моріса, Роуз, виготовила першого іграшкового ведмедика по малюнку з газети.
Ведмедика посадили у вітрину магазина і на честь президента С Ш А назвали його Тедді.
Мічтам був вражений, скільки людей захотіли купити цю іграшку.
Торговець звернувся до Рузвельта з проханням дати його ім'я новій іграшці і отримав згоду.
У той же самий час точно такого ж ведмедика придумали в Австрії.
Власниця майстерні Маргарет Штейф створила свого ведмедика, у якого рухалися лапи і голова.
В результаті на початку минулого століття плюшевих ведмежат стали випускати майже у всьому світі.
Першою іграшкою на батарейках теж був плюшевий ведмідь.
Крім того, плюшевий ведмедик став першою іграшкою, що говорить.
А як же хлопчики? Що їм приготувало нове століття?
У всьому світі хлопчики любили механічний конструктор.
Він складався з дірчастих планок, мініатюрних гайок і болтів.
За їх допомогою можна було споруджувати підйомні крани, мости та візки.
Але мало хто знає, що цю гру придумав не інженер, а простий працівник м'ясної крамниці в англійському місті Ліверпуль.
Звали його Хорнбі.
Щаслива думка просверлити в планках отвори для болтів прийшла йому вночі в поїзді.
Згодом винахідник знайшов для своєї гри і назву Механо.
З кожним роком нова гра ускладнювалася і ставала все цікавішою.
Тепер з неї можна було зробити навіть паровози і літаки.
Будівельний набір іграшка теж зовсім не нова.
В неї грали ще наші дідусі і бабусі.
Перший такий набір придумав німецький вчений Лібіг.
Але пам'ятають його не за дивовижну іграшку, а за створення цілої науки – агрохімії. Несправедливо, правда?
А ось ще декілька іграшок, які грали і раніше, і грають зараз.
І здається, що вони були завжди.
Надувний м'яч. Що може бути звичніше?
Але цій пляжній іграшці немає й ста років.
Надувний м'яч з тонкого і легкого матеріалу придумав Джонатан Делонж.
Перший м'яч був розміром лише з долоню.
А мильні бульбашки?
Всі завжди любили гратися мильними бульбашками, скажете ви.
Але тільки всередині минулого століття в Америці придумали випускати мильний розчин в пляшечках з круглою пластиковою рамкою.
Або ось, наприклад, пластилін. Уявіть, ну як жити без нього?
Але з'явився він нещодавно, шістдесят-сімдесят років тому.
З пластиліну, або як його раніше називали тісто для гри, можна робити найрізноманітніші дива.
Такі, як сині корови та зелені собачки.
І подякувати за це потрібно американському винахіднику Джо Маквікеру.
Чесно кажучи, він навіть і не думав займатися такими дурницями.
Він просто хотів створити неотруйний засіб для чищення шпалер.
Зразок цієї речовини він послав своїй родичці, яка працювала вихователем в дитячому садку.
А та замінила звичайну глину на заняттях зліплення на новий матеріал.
І діти, і дорослі були просто в захваті.
Засіб виявився більш пластичним і не бруднив руки.
Так, іграшок всіх не перелічити.
І нехай наші улюблені іграшки залишаються з нами, переходячи з рук в руки до інших поколінь.
Адже вони зберігають добро і любов.